Всім привіт! З вами Йона. Сьогодні була в Сільпо на покупках, брала таку воду за тринадцять гривень, пепсі два літра за сорок сім гривень, масло Щедрий дар за шістдесят гривень. А в магазині фермерський я завітала, знайшла таке молоко один літр і коштує всього тридцять п'ять гривень, дуже сподобалось. Сметана із Сільпо за тридцять три гривні. Взяла ось такий рис на ринку. Перед варкою я його замочила та коштує він сто гривень. Це шоколадки, конфети тридцять шість гривень, корона за двадцять дев'ять гривень. Взяла ось таке печиво мікс, тут їх три різних види за сто дев'ять гривень, бісконті. Взяла ось таку мівіну з грибами, коштує вона двадцять дві гривни, це великого розміру. Взяла ось такий фарш, тут п'ятсот грам за, на сто гривень. Взяла спробувати нову томатну пасту. Хочу її спробувати зробити з неї соус. чотириста десять грамів, шістдесят гривень. Також взяла цибулю за вісім гривень та редьку дайкон сорок сім гривень. Всі мої покупки на сьогодні. Протестую зараз томатну пасту стерилізовану чотириста десять грамів компанії Велдар. Це болгарська томатна паста, нам її завезли. Будемо спробувати, що вона таке. В томатній пасті також є вода, цукор, сіль та регулятор кислотності. Колір насичено червоний, але розбавлений водою. Напоминає густий томатний сік, трохи солодкуватий. Дякую за перегляд!